Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу, коли зібрався великий натовп, із усіх міст поприходили до Ісуса. Він промовив через притчу. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І коли сіяв його, одне впало при дорозі і було витоптане, і птахи небесні поз'їдали його. А інше впало на каміння, та, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Ще інше впало серед терня, і, як виросло разом з ним терня, то заглушило його. Ще інше впало в добру землю, і, зійшовши, дало плід у 100 разів. Кажучи це, він вигукнув: Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Учні ж запитували його, що мала би означати ця притча. А Ісус відказав: Вам дано пізнати таємниці Божого Царства, а іншим у притчах, щоби дивилися і не бачили, щоби слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – то Боже Слово. Те, що при дорозі, це ті, які почули, та потім приходить диявол і збирає слово з їхнього серця, щоб, увірувавши, не спаслися. А те, що на камені, це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово, але вони кореня не мають. До часу вірять, а під час випробування відступають. А те, що в терня впало, це ті, які почули, але заглушені клопотами, багатством та життєвими насолодами, йдуть і не приносять зрілого плоду. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпеливості. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня є досить-досить багатим.
Більше того, навіть скажу, що для багатьох пояснювачів Святого Писання саме притча про сіяча є центральною, є основною взагалі для Нового Заповіту. Для когось це, наприклад, притча про блудного сина, а для когось це саме притча для сіяча. Наприклад, одне з видавництв, яке видає Біблії, саме на цьому спеціалізується, є, здається, у Варшаві, то вони мають свій логотип, це от саме сіяч, який йде по полю і сіє. Для них цей образ є таким основним взагалі їхньої діяльності, як книго Біблії видавців. Отож, це насправді важлива притча, важливо в неї зануритися, зрозуміти. Тільки річ у тім, що, от бачите, кожного разу, коли ми читаємо Святе Писання, кожен раз, коли дивимося, то ми дивимося завжди по-іншому. Чому? Відповідь очевидна. Тому що кожного разу ми з вами інші. Кожного разу людина змінюється. Змінюються роки, змінюється час, змінюються обставини, змінюється настрій людини, змінюється погляд людини. І це правда. В тому числі, коли ми дивимося на час, нещодавно попало мені таке на очі, що уявіть собі, що між 2022 роком і 1981 роком є та сама часова відстань, як між 1981 роком і 1939 роком. Сподіваюся, добре запам'ятав і нічого не перепутав. <laughs> Розумієте, там 40 років і там 40 років. А це якось зовсім у голову не вкладається. Правда, зовсім інше відношення там до 39-го року, ніж там до 81-го, умовно кажучи. Ну, це от для мого, для нашого покоління. Тому так змінюється погляд на життя, на час, на обставини. Змінюється. І коли ми читаємо Боже Слово, то завжди можемо читати його по-іншому. А сьогоднішнє Боже Слово якраз про те, що можна не чути Божого Слова, можна його чути, але не зрозуміти, можна його чути, зрозуміти, але не запам'ятати, можна чути, зрозуміти, запам'ятати, але не взяти з цього висновків і піти, якби далі нічого ні в чому не було. І тут Ісус розповідає поетапно про ці всі різні ситуації з цими зернами, як вони там проростають, не проростають, З тим зерном така халепа, з тим зерном наступна халепа і так далі, і так далі, і так далі. Тобто річ не тільки в тому, щоб ми почули Боже Слово. Ну, скоріше всього, якщо ви дивитеся цю проповідь, то ви точно не те зерно, яке впало взагалі край дороги і взагалі там нічого не почуло. Ну, можливо, вже якісь інші проблеми там, може зарости якесь бадилля, якісь будяки, можуть бути якісь інші причини, але, ну, принаймні чуєте. А багато людей і не чують, і ніколи не чули Святого Писання, навіть близько. І дуже часто потрапляють в оману до людей, які маніпулюють Божим Словом, розповідають абсолютно якісь дурниці. І люди ведуться, тому що банально ніколи не слухали Божого Слова. Для того, щоб його слухати, ну, треба кожен день хоча б по якомусь шматочку читати самому, слухати роздуми. Ну, але найбільше, крім читання самому, що, звісно, теж потрібно, слухати пояснення, що це означає. Тому що, ну, можна прочитати цю притчу, ну, от є різне зерно, ну, його там покидали. Ну, покидали та й покидали. Ну, зрозуміло, що зерно падає на різний ґрунт. Ну, в чому тут якби притча? Ні, тут ця притча для того вона і є, щоб пояснити якусь правду, пояснити якусь думку. Ми слухаємо не про зерно, ми слухаємо не про закваску, ми слухаємо не про виноград там чи якісь інші притчі, які Ісус розповідає. Ми слухаємо думку, яку Він каже, вдягаючи її в наші земні обставини, бо ми про зерно, скоріше всього, зрозуміємо швидше, ніж якби Ісус одразу розповідав, як то воно в Небесному Царстві відбувається. Ми просто би не збагнули, про що мова. І сьогоднішній фрагмент, він, ну, насправді про дуже різні стани людей. На всіх сьогодні зупинятися не буду. Скажу лише про те, що якщо брати так дуже сильно загально дивитися на цю притчу, то вона розповідає про те, що можна слухати Боже Слово, але не кожен, хто слухає Боже Слово, той його зрозуміє. Тому що людина може десь відбігти думкою, людина може десь заклопотатися, людина може не відважитися на те, щоб послухати Боже Слово, тобто виконати Божу волю, тому що їй буде незручно, незатишно, невигідно, не захоче людина ризикнути. І подивімося, що ця притча, якщо так дуже великому підсумку сказати, то вона передусім про увагу. Тому що те, що ми з вами слухаємо, це одне. А от чи уважно, чи неуважно, це зовсім інше. Або чи уважно, або наскільки уважно. Добре, давайте ще інший приклад я наведу. От уявіть собі, що ви з якоюсь людиною були в якійсь ситуації. От ви були там само, В тому самому місті, в тих самих обставинах, бачили якусь таку саму подію. І також якась людина була, ну, скажімо, там, не знаю, ваш родич чи ваш там товариш, ну, з кимось ви були. І минає якийсь час. От я вже згадав там про так, що <laughs> минуло 40 років, і як ми там ставимося до того, що цей час минає. От уявіть собі, що минає, не знаю, ну там років 5-10 нехай буде. І ви людині пригадуєте, що слухай, а пам'ятаєш, було так-то і так-то. А людина каже, ні, не пам'ятаю, не було такого. Та як не було, слухай, ми ж з тобою ще говорили про це, про це і про це. А людина каже, не пам'ятаю. І людина не обманює. Тому що ви звернули на це увагу, можливо, для вас це було новинкою. Можливо, вас це якось більше зачепило. Можливо, вам ця ситуація була більш цікавою, і ви цьому придали більшого значення. Тому ви запам'ятали. А інша людина, можливо, вона дивилася на щось інше і звернула увагу на щось інше, на що ви не звернули уваги. Або, можливо, ця людина думками була десь в мріях, або в журбі, або десь там з кимось іншим розмовляла і не звернула уваги на якусь очевидну річ, про яку ви навіть не просто побачили, про яку ви навіть говорили, обговорювали, можливо, навіть там дискутували. Розумієте, люди по-різному переживають якісь різні моменти свого життя. І от саме в цьому річ, що не тільки де я фізично знаходжуся, а на що <clears throat> звертається моя увага, на що я дивлюся, про що я думаю, і що я в результаті запам'ятовую, і що в результаті запам'ятовуваного я пізніше зроблю. Я пам'ятаю, як якраз зараз ось ці дні осені, такі холода, часом вітри, і мені пригадується, як я в 96-му році поступаю в семінарію, і теж ось такий холод, ну от якраз ці дні. І так собі зрозумів, що робити для того, щоб добре вчитися в семінарії. Адже предметів багато, багато яких з них для мене були геть незрозумілі, абстрактні. І тоді я думаю, що зроблю все можливе з свого боку, щоб вчитися, щоб принаймні не вигнали семінарії за неуспішність. І я собі постановив, що буду робити все можливе, щоб на уроках слухати уважно. І тому я буду записувати все, що буду чути. Буду записувати дуже уважно. І правда, в такі дні, коли десь там хилило на сон, то мене це не раз рятувало, тому що я був сконцентрований на тому, щоб викладач сказав багато, а всього ж не скажеш слово, не запишеш слово в слово, потрібно було скорочувати. Ну і от я десь там формулював цю думку собі в голові, і завдяки тому це вберігало мене для того, щоб банально не спати на уроках, але також, щоб запам'ятовувати, осмислювати, почути. І це мені дуже сильно допомогло. Тому так втримувати свою увагу, кожен собі шукає якогось способу, як втримати цю увагу.
І тепер нам з вами потрібно дивитися, а як це Боже Слово прослизає, як пісок крізь пальці, як ми його не чуємо, чому це Боже Слово падає на неродючий ґрунт, не приносить плоду, чому це відбувається. Ну і давайте подивимося на ці розпорошення такі, коли ми розсіюємося під час молитви, коли ми розсіюємося під час слухання Божого Слова, коли ми якби і тримаємо книжку перед собою, а думка тікає де-інде. Коли ми, можливо, навіть і знаходимося на молитві, навіть, можливо, на колінах, але все рівно думка тікає де-інде. Чому це відбувається? Через що? Ну, великою мірою через те, що я добровільно віддаю свій розум, свої думки якимось іншим справам, а не тій молитві, чи не тому слуханню Божого Слова, чи не тій проповіді, і добровільно десь відсуваюся на бік. І тоді треба сказати, що, звісно, це слово не дасть ніякого плоду, тому що якби, ну, молитва була, але її фактично не було. Потім подивімося так само, що тоді, коли людина під час молитви, от зараз у нас багато молитов є на Кредо, коли фактично людина, якщо триває молитва, умовно кажучи, там 2 години, чи людина на цій молитві знаходиться, там, умовно кажучи, не знаю, там 15 хвилин чи 5 хвилин, і протягом всього того часу, коли людина знаходиться на тій самій молитві, людина записує, за кого помолитися, за того, за того, за того, за того. От мені хотілося би цю людину побачити під час цієї молитви і спитатися: людина, ну просто спитатися, я ж не знаю, яка буде відповідь, мені просто цікаво самому. От справді ця молитва є молитвою, чи ця молитва є молитвою на прохання, про яке я молюся? Тому що якщо я просто кажу, там, молюся за того, то, ну, гаразд, добре. Але коли я молюся 5 хвилин, і всі 5 хвилин я тільки перераховую, за кого помолитися, то тоді я не молюся. Тоді я тільки перераховую, за кого я молюся. Але ж не молюся. От в цьому проблема, розумієте? Ну, я би дуже сильно хотів, щоб ви це зрозуміли, тому що <clears throat> інколи люди і пишуть, так само вчора отець Петро Балог проповідь говорив, робив такий коментар біблійний, і там люди в коментарях теж писали там, помоліться за те, помоліться за те. Ну, отець Петро не буде молитися за те, що ви пишете. Тому що він не молиться в цей момент. Тому що він розказує коментар на неділю, тому що він ділиться своїм розумінням Біблії з вами, а не молиться в той момент, не молиться за те, що ви пишете. Ну, скільки б ви не писали, він не буде за це молитися. Тому що в нього зараз інша ціль. Він проповідує в цей момент. <laughs> Розумієте? Ну, і я розумію, що мені дуже часто приходиться розвести руками, того, що дуже багатьом людям, яким я це пояснюю, вони не розуміють, як це може бути. Ну, <clears throat> священник, священник, а чому ж він не молиться?
Ну, секунда, бо зараз в цей момент це проповідь. <laughs> І в цей момент зайнятий чимось іншим. Але, ну, біда в тому, що ці люди, які записують, вони ж якби проповіді не дивляться моєї в цей момент в тому числі, так що це якби теж не має сенсу ніякого казати. Але якщо ви знатимете таких людей, то звертайте їм увагу, що для того, щоб вслухатися, потрібно чути, потрібно слухати. Є тут і наступна справа. Дивіться, що з чого ця розпорошеність, така розсіяність, така тривожність виникає постійно. Я на початку цієї проповіді сказав про те, що от ми живемо в різні часи, і в різні часи є різні ситуації. І зараз наша ситуація така, що йде війна. Якщо раніше десь була якась сенсація про те, що десь там відбулося якесь ДТП, так як от вчора бачив, кілька автомобілів налетіли там одні на одних, велика аварія з кількох автомобілів, ну, звісно, біда, горе. Але колись це була насправді сенсація. Сьогодні, коли падає якась ракета і забирає там сотні життів, десятки, це вже не сенсація. Того, що сьогодні ми з вами живемо весь час в таких обставинах, коли от відбили росіян з того самого Ізюма, а там виявляється масові захоронення, понад 500 людських поховань. Ось і ця фотографія з браслетом на руці, де на браслеті були такі силіконові браслети жовто-блакитні, опалені вони були, чи як там. Я добре на тому не знаюся, але в будь-якому випадку це навіть якби картина вимальовується перед очима, що ці браслети могли і стати причиною вбивства тієї людини, що от якби ти підтримуєш Україну, то росіяни вбивали таких людей. Це, звісно, жахливо, страшно. Але ми постійно живемо в цьому інформаційному потоці. Ми постійно дивимося, там новини, там новини, там новини, щоб нічого не пропустити, бо весь час щось відбувається. І все, що відбувається, воно важливе. Бо там десь рідні, там родичі, там знайомі, там близькі, а там, просто це наша територія українська, серце болить за кожен квадратний метр нашої землі, за кожну людину, бо це людська доля. Але перебувати в цьому інформаційному потоці постійно і без кінця, то людина не може цього всього перенести. І тому, звісно, щоб молитися, щоб читати Біблію, щоб розібратися в своєму житті, потрібно зробити свідомий вибір відсунути деяку інформацію на сторону, на деякий час, на якийсь момент, що от в цей момент читаю, а от тоді не читаю, тоді слухаю, а тоді не слухаю. Якось дозувати, тому що якщо цього забагато, то це не принесе мені користі.
Ну, або принаймні молитися не зможу, це точно, а це мені теж не принесе користі. Але знаєте, про дорослих людей, я думаю, ми вже з вами, ну, я на проповідях не раз про це порушую питання, не раз про це кажу, і я думаю, що ви це розумієте. Але в чому є дуже серйозна проблема, що ці проблеми дорослих людей, тобто це постійне перебування в інформаційному вирії, в потоці, воно перекидається також на малих дітей. І якщо для дорослої людини, яка вміла писати ручкою, яка вміла мацати своїми руками якісь фізичні предмети, знала, що ось це кругле, це мокре, це квадратне, це трикутне, це гостре, акуратно і так далі, то для дітей, які цього всього не бачили, але пізнають світ через екран смартфона, планшета, телевізора, для цих дітей це дуже небезпечно. Тому що вони не знають, як цей світ виглядає. І якщо вони пізнають його через екран там, комп'ютера, планшета, смартфона, то це для них стає непоправною шкодою, включно з дуже серйозними розумовими відхиленнями. І тут є дуже теж велика біда. От вчора звернув увагу, як один, <clears throat> не знаю, хто він, лікар, психолог, який фах того чоловіка я вже не досліджував, але розповів про те, що зараз для малесеньких діток, які десь там в колясочках лежать, з'явився такий тренд, така мода вмикати на весь екран якісь фрукти такі, не знаю, там помідорчик, якийсь там баклажанчик, я добре навіть не знаю, не пам'ятаю що, аж так уваги не звертав. Ну і на екрані 6 таких різних фруктів, і вони там якось там моргають, танцюють, розвертаються, кліпають, і дитинка на це дивиться, і там грає якась така незатійлива музичка, щось там на кшталт синього трактора. І діткам це дуже подобається. І батьки з величезним задоволенням включають цей мультик, ці пісеньки діткам, тому що, ну, нарешті можна відійти і мати трошки часу для себе, чи посидіти там в новинах, чи посидіти в смартфоні. Нарешті там дитина мене не займає, нарешті можна її чимось зайняти. Так, але з точки зору виховання, чи з точки зору, ну, там, психології, це нехай не я вам про це розповідаю. Питайтеся в психологів, питайтеся в лікарів, питайтеся в дитячих лікарів. Вони вам розкажуть, що ця штука для дитини є вкрай небезпечною. Тому що дитині в перші роки життя, там 3-6 років перших років життя, дивитися ось такі мультики – це непоправна шкода для психіки дитини. Потім така дитина буде мати проблеми з концентрацією, з вислуховуванням іншої людини, з перебиванням іншої людини, з навчанням, з вмінням запам'ятовувати, вмінням зосередитися. Ну, але якби, ну, кого ж це цікавить? І що цікаво, що я пішов, <laughs> почитав коментарі до того, не знаю, психолога чи там лікаря, то слухайте, ну, його ледь не проклинали.
що він сказав про цю проблему. Про те, що а хто буде сидіти з моєю дитиною, а ви не знаєте, що це таке без кінця займатися дитиною, а видно, ви теж в дитинстві мультики дивилися, і у вас там порушення психіки є, що ви таке пишете. Ну, словом, напали на того лікаря там, чи психолога дуже-дуже серйозно, і видно було, що він зачепив. Видно було, що зачепив заживе, тому що ось така доза агресії на цього чоловіка висипалась просто, що це щось неймовірне. Але чому я зараз вам про це розповідаю? Ну, тому що якраз так збіглося, що вчора я бачив про ці помідорчики, цей мультик, а сьогодні у нас якраз притча про зерно, яке куди падає. І це притча про зосередженість, про увагу, про те, щоб уважно слухати Боже Слово. І так, якщо дитина з дитинства буде дивитися ось такі мультики, то вона пізніше не зможе ані молитися, ані читати Біблії. Це правда. Дорогі брати і сестри, кожен час, кожна доба має свої випробування. Ми зараз маємо ось такі випробування. Це і війна, це і розвиток інформаційних технологій. Але наша увага, наші людські можливості, те, що ми можемо зробити протягом доби, протягом кількох годин свого життя, протягом кількох хвилин свого вільного часу, протягом свого повсякденного дня, ну, то кожен собі вирішує, чим буде займатися. Хай нам Господь благословить, щоб ми вміли зосереджено, уважно слухати Боже Слово, робити висновки, робити рішення і жити згідно того, як вчить Боже Слово. Амінь.